Так. Є ось такі конектор. Це в мене йшов з трактором. Він доставив вже я циліндр гідро і поставив ось такі швидкосйоми, ну, бистророз'ємні муфти. Ну і тут трошки воно підкапує. З-під низу ось так тут от воно підкапує, сочиться масло. Ось так в мене воно стало. Пальчик, кріплення. От. Так що ж я хочу сказати, що ось цей мій швидкороз'ємний, ну, будемо говорити, папа. От, він має діаметр, будемо говорити, так, фокусуйся, не фокусуйся, 20,5 міліметрів. Це цей мій, що йшов для роз'єма, ну, ось сюди. От, він має 20,5 мм. Сюди ж, ось в ці швидкороз'єми, вставляється ось цей штуцер. І він має діаметр навіть 18, а як правильно посчитаємо, 18, 5, 6, 7, 18,7 міліметра. І він тепер ось це штатне місце, він, ну, бачите, болтається, геть ж, болтанка. Ось. А ось цей, ну, відповідно, він, бачите, плотно заходить. Ось. А ось цей болтається. Ну, він йде сюди. Ось. Бачите? Ну, він туди заходить, надавлює, що тут. Ось вони стоять на таких шлангах. Ось це. Ну, тобто це йдуть комплекти. У нас. Отак.
Я ж в магазині придбав для зливу масла. Ну, в мене не було тут ще одного такого. Ну, я придбав його для встановлення і також переміряв його, і він має діаметр 20,5. Бачите? Ну, сфокусується, не сфокусується, ну, будемо говорити так. 20,5 мм. Що цей? Що ось цей? Він має 20,5 мм. Тобто і цей сюди йде. О, бачите? А отут він сюди навіть не входить. Він не входить сюди навіть. Бачите? Він сюди не заходить. Ось така ситуація. І ось видно навіть по резиночках, по манжетиках. Вони зовсім різні діаметри. Бачите? Не зовсім різні діаметри. Ось цей, ну якби стандартний ловоловський, бачите, ось це воно йде сюди для з'єднання. А ось цей, що вже доставлений, зовсім інший діаметр. Бачите? Тобто, коли ми цей надіваємо сюди, бачите, розмір зовсім як виходить. Бачите? Зовсім інший розмір по цьому. А ось цей сюди налазить. Якраз, ну, плотно. Це, ну, манжетик з того роз'єму. Ну, а це вже я взяв, щоб, ну, знайти, придбати на запас ось такі манжетики. Тобто є різниця в діаметрах ось цих роз'ємів. Бачите? Так, а ось ці бистророзйоми, це ті, які в мене стояли на тракторі, пропускали. От.
От вони і пропускали. Що вже? Я вже і сальнички там поміняв всередині. Там резиночки, манжетики. І все одно воно сочилося. От. Ну, але якщо тако взяти, камера просто цього не передасть. Якість, ну, обробітку. Нема зеркала ось тут. Можливо, воно і через це. Є маленькі такі пази. Можливо, воно через них і пропускає. Воно включається все і... Але прокапує масло під тиском. Ось діаметр. Ну от 18, 5, 6, 7. 18,7 цього. Ті, що я поставив, стандартний 20 мм діаметр. Відповідно, ці туди не підійдуть, бо будуть в розетці, не буде фіксуватися. А ті двадцятка сюди навіть і не влазять. Ось є такий ще діаметр. Можливо, хто не стикався ще, але на даний момент мені вони попалися. Ой, я їх зняв, купив я стандартний агроімпульс, бистророзйоми. Виточив, зробив другу пластину оцю і поставив. Ось таке. Це так, якби з пластиною. Ну, дорогі друзі, колеги, однодумці, як би сказати, підскажете, що може бути, що, як з ним поборотися. В принципі, вони мені вже і, якби і не треба. Я не знаю, що з ними зробити, куди їх приткнути. Єдине, що можна ще попробувати їх шліфанути легенько. Якоюсь нульовочкою, наждачкою зробити зеркало в них. Тому що там проточки видно, що більші, а в тих агроімпульсу зеркало чистеньке, гарненьке. Я поставив і все, і проблема зникла по просочуванню масла. Ось. Якби ця пластина туди не підійшла, тому що вони, відповідно, трошки більші, трошки ширші. От. Зробив я другу цю пластину і поставив, приєднав. Ось такі справи.